Я так розумію, прийняття і оголошення якихось рішень, що він там надумав, станеться раніше, ніж через дев'яносто днів. Бо в мене фігурує скоріше вісімки, тобто вісім тижнів, а це два місяці, ніж три місяці, як дев'яносто днів. В якому сенсі? Я тримаю чітке обмеження на вісім тижнів, на два місяці, а на третій місяць я <clears throat> розповідаю про інструмент і куди тепер я буду його пихати, той інструмент. Типу, я даю варіанти, да? А, а, і у нас є місяць, щоб або прийняти ці варіанти і погодитися на них, або не прийняти, і тоді я скажу, тоді вам взагалі нічого не достанеться. Ну, грубо кажучи, ви або отримаєте від мене п'ять копійок, бо я так сказав тому, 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 або ви не отримаєте геть нічого. Тобто вибор без вибору, отака от історія. Чи залишить наш, нас Трамп без прям зовсім допомоги голих, босих, простоволосих? Ні. Ні, але йому треба, я так розумію, у, цьо, у питанні нас, е, і ще треба вирішити, він буде орієнтуватися на перемовні оці всі штуки. Що там Зеленський, що там Путін, що там Сі, що там Європа. Коротше, йому треба, знаєте, як звести, звести оці всі моменти, щоб зрозуміти, е, в якому обсязі і як рухатися далі. Але в мене не випадає, щоб ми залишилися навіть після а, виявлення оцих деталей, щоб ми ви, ви залишилися зовсім без якоїсь підтримки. Да, вона проходить поки по пажу, поки на сьогоднішній день, бо у нас ще не пройшло цих три місяці, не відбулися розмови, ніфіга. Але уже на, на сьогодні випадає, що повного, повної відсутності а, через три місяці допомоги не буде. Буде все одно якась допомога, просто питання її обсягу і як вона буде виділятися. І зараз я не скажу, що ми залишаємося зовсім без допомоги, але це пов'язано скоріше з тим, що вже прийняли і мають виділяти, ніж те, що буде прийнято нове. Тому, коротше, зовсім з голою сракою не залишаємось.
Просто зараз, я так розумію, він формує ті вимоги до нас, за які, власне, ми зрештою отримаємо.
І не тільки до нас. Він, він, він скоріше як бізнесмен формує прихід, доцільність, витрати, знаєте, бюджету, то дебіт з кредитом, уся оця історія, щоб зрозуміти, куди доцільно, наприклад, там на Європу, грубо кажучи, там виділяється в рамках НАТО, наприклад, там мільярд. Йому хочеться дізнатися, куди іде в Європі цей мільярд. Якщо він розколупає, да, йому принесуть документи, де буде зрозуміло, що мільярду, на його бізнесову думку, Європі забагато, отже він буде казати: друзі, тепер у вас півярду, І оця відповідальність на вас, тепер на вас, а не на США. Тобто, грубо кажучи, це стосується не тільки України. Тобто ми, як би, знаєте, ми йдемо фоном з усіма вкупі паровозом. Бо ми так любимо в Трампові акцентуватися саме на Україні, а в Трампові суто на нас акцентуватися не потрібно. Треба дивитися, які міри він предприймає по отношенню, в принципі, до всіх і до своєї країни так само. Бо, ну, йому там до тієї України ми є одним із питань у нього, да, на, я, ви вирішите, яке потрібно.
Це так.
Я маю на увазі все навколо України, Україна в цілому, як, як об'єкт бізнесовий. Але ж це не означає, що ми одні з перших в його ежедневнички.
Ми побачили на інавгурації і почули, що, на превеликий жаль, далеко не в першій трійці навіть наше питання стоїть, тому так.
Так там це логічно, бо він обісрався зі своїми предвиборчими заявами, а що він тепер скаже?
Так.
Що він скаже по Україні? Він просто оминув цю тему, тому що не так сталося, як заявлялося, от і все.
Тобто на сьогоднішній день чіткої стратегії, як зупинити війну, у Трампа немає.
Частково. У нього є, я не скажу, немає чіткої стратегії, як саме завершити війну, тому що він не володіє інформацією, інструментами. Це те, що я кажу, йому треба поговорити з Сі, йому треба поговорити з Путіним, йому треба іще раз поговорити з Зеленським, йому треба поговорити з Європою, йому треба оце все вкласти в одну картинку і на основі всієї здобутої інформації щось робити. Тобто, якби пункти в нього є, цілі в нього є. А його заява про те, що е, Путіну потрібно погоджуватися на перемовини, бо він топить Ерефію, це для нас є гарним сигналом з одного боку. Це означає, що а, Трамп розуміє, що у економіці Росії дійсно приходить срака, а вона і дійсно приходить. Ну, типу, ті, хто розбирається в економіці із наших глядачів, ті, хто там бухгалтера, економісти за освітою, вони розуміють, за рахунок чого тримається ще на плаву російська економіка, наскільки це мильний пузир. От реально мильний пузир, щоб там некрасиво не розповідали. Там повна срака, от така і ще гірша, ніж у нас. Знаєте, давайте будемо класичним українцем, у сусіда гірше. <laughs> Все, у сусіда гірше, ура! От, то зрозуміло, що жарти, але тут таке, знаєте, момент. У нас срака, у них іще більше. От, і він це розуміє, це може бути важелем тиску. Ну, тобто багато-багато моментів. Знову, дивіться на Трампа як на бізнесмена, не, не на як політика. Це важливо.
На сьогоднішній день я розумію, що має пройти низка розмов для того, щоб певні рішення з його боку були, але на сьогоднішній день він готовий бути максимально радикальним по відношенню до Росії.
Угу.
Звісно, хотілося б, але розумію, що і нас це теж не омине, щоб завершити війну.
Скажімо так, максимально радикальним я це не назву, але робити хитрий тиск він готовий. Я докраду твій ресурс за потреби. Я зроблю так, що твій ресурс вкрадуть, якщо ти не будеш зі мною укладати диявола. Знову, все залежить від е, перемовного процесу з Путіним і що там під гавкою Сі. Ну, типу, як він, що він там з Китаєм, як він там буде тиснути на Китай.
А, а давайте тоді глянемо, до кого він буде на сьогоднішній день, принаймні, він більш радикально налаштований до Росії чи до України, на кого більше планує тиснути?
Враховуючи те, що Росія е, уже принесла йому, е, за його думкою, пажа мечів і перевернути дев'ятку мечів, уже те, що ми говорили, що, скоріше за все, перші чернові пропозиції Путін відкинув, то Трампа це не дуже влаштовує. А це означає, що тембр розмови він буде, ну, да, і якби вайб розмови буде трошечки іншим, ніж планувався до того.
Загалом ця зустріч Путіна і Трампа відбудеться найближчим часом, чи будуть відкладати?
У мене, ні, у мене випадало, що е, планується вона протягом найближчих, до речі, двох місяців. У мене це випадало іще там пару тижнів тому, що це десь тижнів вісім якраз. От. І в мене так і випадало дуже цікаво і розмито у форматі, що, скоріше за все, якась телефонна розмова, особиста, персональна, і дуже ймовірне домовляння на зустріч десь на нейтральній території для більш предметної якоїсь типу розмови. І ми якби всі будемо знати про цю зустріч, але якось постфактум її, того, як вона вже стала, ну, от якось так, коротше, типу не буду от афішувати, що вона відбудеться завтра, а розкажуть післязавтра, коли вона вже відбулася. От якось так воно в мене фігурувало. І для цього є, ну, як значні предпосилки, що воно так, приблизно так і станеться. Бо розмова телефонна, тет-а-тет, буде, ну, прям сто відсотків її було видно. І особиста зустріч, дійсно, от вона планується. Тобто видно, що її планують, про неї будуть домовлятися, будуть хотіти її реалізувати, тобто, але ж знову. Там є старий дід у бункері, там багато чого залежить від нього. Тут я, на жаль, прорахувати на картах так не можу, типу, наскільки він там, але щоб він відкидав таку, якби, персональну зустріч, не випадає на сьогоднішній день.
Чи на сьогоднішній день карти можуть показати, наскільки все ж таки результативною може бути ця зустріч, якщо вона все ж відбудеться, чи певні суттєві зрушення будуть після неї?
Там е, я вже дивилася питання подібне, і в мене те, що і випадало, і продовжує випадати, це достатньо напружена, я би сказала, така мабуть, я би назвала її, може, навіть скандальною на підвищених тонах зустріч. Тобто там з самого першого, ну, спочатку прям консенсусу, ой, да, Володька, да, Трампуська, м-м-м, все підпишем, там воно навряд чи. Тобто там іще таке зітк-, ну, зіткнення головами, і воно прослідковується. Навряд чи це буде дружня бесіда за чаєм.
Ну, то після зустрічі ще, ще чимало часу має пройти для того, щоб були певні результати.
Це як важкі бізнесові переговори. Ну, знову ж таки, бо Трамп бізнесмен. Це от тиски, це важкі бізнесові переговори, це тиски на опонентів, той опонент тисне сам. Ну, коротше, це така ва-, важка політична дискусія.
Зараз ви сказали, що принаймні два місяці а, нової допомоги не буде. Що відбуватиметься в Україні? Чи вистачить нам тієї допомоги, яка є сьогодні, і як цим скористається ворог?
<clears throat> У нас є допомога не тільки від С Ш А, тому поки, поки на плаву, бо є допомога не тільки від С Ш А. У нас же там ще Британія під боком, до якої я трошки більш навіть лояльніша, ніж <clears throat> до Штатів, враховуючи те, як поводить себе Британія по відношенню до України. Тому з голою сракою не залишаємось. Страхують партнери інші.
Раніше ми часто говорили про те, що все ж таки буде створено новий союз, і Україна стане членом цього союзу. Зараз ті певні домовленості з Британією, які відбувалися нещодавно, це є цей етап підготовки до створення нового союзу, чи поки що це не воно?
М, Я дивилася це питання, це скоріше, знаєте, якісь перші оці такі шлейфи того, що Британія рухається до а, якогось, да, подібного, от, а, як мінімум на рівні домовленостей, спонсорування, а, інвестицій, така собі хитра м, тема повернення до колоній, тільки в економічному, комфортному шляху. Ви будете хотіти бути нашою колонією, тому що ми дуже комфортні зайчики. Оце приблизно так воно і виглядає. От, і тепер же ж тут є вселенська обіда С Ш А на уряд Британії, на Україну із-за того, що ми з ними підписали столітній договір.
А, також таке болюче питання для нас всіх – це все ж таки викриття зрадників. Їх чимало, на превеликий жаль, досі лишається. На сьогоднішній день це питання є нагальним, воно стоїть на порядку денному, чи все ж таки його трішечки відкинули в сторону?
М, Тут скоріше конкретні особи. Тут я не скажу, що воно стояло е, прям одним із перших. Тут воно е, е, стоїть у контексті конкретних людей. Давайте так, конкретних людей, а не загалом е, боротьби із зрадництвом. Боротьба з конкретними людьми. І не боротьба з іншими людьми, які ще не зовсім очманіли і які не заважають. Якось так.
Загалом зміни в українському уряді найближчим часом будуть відбуватися, і про які зміни йде мова?
М, У нас е, нестабільно є в деяких кабінетах і в деяких посадах, і це залишається. І поки, звісно, воно випадає як тягамотіна, де ну давай прояви себе, дружок, або твоє крісло буде зайнято кимось іншим. І в мене поки на... Да, якісь зміни будуть, вони не будуть, скоріше за все, прям різкі і прям завтра, але зміна е, постатей, зміна певних облич в якихось міністерствах, якась така от історія, вона прослідковується. Але враховуючи, що вона випадає з Верховною Жрицею, ми або говоримо, тут два варіанти. Ми або говоримо про <clears throat> внутрішні безпекові нерозголошення, да, ну, про які ми з вами мовчимо, бо не треба знати, що куди, поки що, що куди і як. Або ми говоримо про трохи приховану інформацію з позиції запиту до карт. Інколи Верховна Жриця у деяких тарологів, і в мене так само, вона, вона скоріше є сигніфікатором перекриття інформації. Типу, це таємні знання, я тебе далі не пущу, йди в сраку. Ну, от десь або перший, або другий варіант. Але що перший, що другий, натякає нам на те, що зміни будуть, але ми про них зараз не говоримо. Але вони якісь несуться, якісь будуть. Да, вони не, я ж кажу, не прям завтра, але вони от намічені і вже якісь предпосилки до них є.
Що ж, тоді не будемо копати далі цю тему, всьому свій час, і сподіваюся, часом ми про це все дізнаємося, і що ці зміни будуть принаймні на краще для України. Обміни полоненими. На початку року було анонсовано, що вони стануть цьогоріч більш регулярними. Чи все ж таки на сьогоднішній день це лишається в силі, і вони дійсно стануть регулярними, і їх буде більше?
Таке. Все одно в мене достатньо хитка позиція випадає, таке. Там, де ми вже володіємо якимось інструментом за допомогою партнерів, інструментом тиску, да. Тобто є там, наприклад, домовленості по, там, по трьом, по чотирьом, по п'яти обмінам. От вони будуть плюс-мінус в рамках стабільних, бо вже по ним домовилися, це лише питання часу. А от далі починається оця от шалтай-болтай історія, в якій ми знову маємо певні просідання і проблеми з обміном.
Залишається сподіватися, що вдасться все ж таки врегулювати це питання. Дуже-дуже цього би хотілося, знайти певний важіль впливу, щоб цю ситуацію виправити максимально. А, нові масовані удари. Чи плануються вони найближчим часом? Що це буде? Це буде вся Україна? Чи ворог зараз буде все ж таки обирати декілька українських місць і намагатися зруйнувати максимально саме їх?
М, Є загроза тут скоріше, зараз дуже важко, я відверто про це кажу, дуже важко вирахувати прям, знаєте, масоване, не масоване. Бо коли в тебе летить там сто п'ятдесят дронів, ну, чи можна його вважати масованим ударом, чи ще не можна.
Ну так.
Ну, типу, сто ракет, ну, так, ну, коротше, комбінована атака, тобто важкувато.
Угу.
Що мені не подобається, я вчора дивилася і сьогодні дивилася, мені не подобаються ризики для мирного населення. Для мирного населення і для скупчення наших військ. І ця тенденція в мене випадає і от зараз на запит то саме. Знаєте, як там, нічого хорошого називається. Тобто тому і це, в принципі, стосується всієї України і стосується наших тилових угрупувань. І не тільки в тилу глибокому, але і фронтовому. Тобто недалеко від лінії фронту. Тому я дуже сильно сподіваюся, що всі будуть в безпеці і накази на очередное построение какое-нибудь, вибачте, тупорили, не будуть віддані.
Угу.
От, от якось так. Тому що ця тенденція на якийсь найближчий час, вона вивалюється вже в другий раз. А це значить, що може бути влучання в житлову інфраструктуру, це означає, що може бути влучання в якісь там заклади з різні, і, ну, коротше, і ця тенденція є.
Дійсно, так, будемо вірити в те, що всім вистачить розуму не зробити тих помилок, які вже допускали, які принесли колосальні наслідки. Тобто зараз все ж таки стратегія ворога – це людські жертви якомога більше.
Людські жертви, тилові об'єкти, ну і інфраструктура, але тут навіть більше, <clears throat> більше тема тилових об'єктів, озброєння людей і всього іншого.
Дуже багато розмов з початку року про створення нового третього фронту від ворога. Чи дійсно це зараз в них в пріоритеті і дійсно буде це зроблено найближчим часом?
М, Я не скажу, що це в пріоритеті. Якісь розмови, думки є. На сьогоднішній день для них це важка ноша. Чи планують якусь п'ятірку мечів? Це, знаєте, як удар в спину, ви не очікували, а ми тут хопа і десь на новому напрямку здрасті, типу, щоб відтягнути ваші сили. Планують. Чи напланували вже, щоб прямо діяти? Поки ні.
Е, чи, знаєте, як там, є такі ризики? Є. Чи вони занадто високі на сьогоднішній день? Ні, не, не, не занадто високі. І е, я поки не бачу тенденцій, е, в яких це поки що виходить далі, ніж провокація або Д Р Г. От більше воно все ще зараз випадає в форматі провокації Д Р Г, ніж там, наприклад, наступ там з боку Р Ф або Білорусі там на Сумщину, наприклад, да, як там багато хто е, таку історію говорить.
Угу.
Ну, там, там, от вони зібрали півтори тисячі людей. Ну, от цього мало для наступу. Це скоріше кошмарити українських погранців, да, а для наступу цього недостатньо об'єктивно. От, тому тут таке. Те саме і стосується провокацій на кордонах європейських країн і з боку Білорусі, і з боку Р Ф. Країни Балтії, Фінляндія, Польща, оця вся історія, там теж якась каламуть. От, каламуть виключно такого провокативного більше характеру. Тому да, спокійно не буде.
В пріоритеті все ж таки, який напрямок можемо там по одній карті викласти? Це Дніпропетровщина, Сумщина або зі сторони Білорусі?
Дніпропетровщину ми, ми дивилися, і Дніпро у мене не випадає взагалі як пріоритетна історія. Вони, якщо і шипонуть якийсь шматочок Дніпропетровської області, то він більше, більше буде зосереджений на, на Донецький напрямок. Да? Тобто це зайшли, щоб стратегічно вийти знову на, на Донецьк, да? Туди, куди-небудь, в ту сторону. Тобто там немає, там це точно не Дніпро. От е, єдиний момент, да, це Сумщина і те, що к- к- о, гора, да, де воно є прикордонням Р Ф, Білорусь, Україна, оцей от клапоть, там воно є таким дійсно місцем, яке може бути місцем певної провокації або місцем якихось таких моментів. Інші напрямки, ну, у нас всюди йде військова дія. І отут от єдина, єдине, чому Сумщина може розглядатися, це питання, бо там Брянськ, бо це питання Курську. Оце от єдиний такий нюанс, не більш того.
Розвиток подій на Курщині, він якось зміниться найближчим часом? Якщо так, то в яку сторону для нас?
Поки стерчимо на Курському напрямку і поки стерчимо.